Близнюки, ваша кар'єра і фінанси скоро можуть перевернутися з ніг на голову. Те, що здавалося стабільним та безпечним, раптово стане непередбачуваним. Нові можливості, несподівані зміни та прориви чекають на вас. Але тільки якщо ви готові діяти та приймати ризик. Привіт! Ви відчуваєте, що щось змінюється у вашому житті? Близнюки, ваші 7 років змін починаються. Нові ідеї, несподівані події і навіть революційні повороти у вашому житті вже на порозі. Якщо ви готові приймати зміни і використовувати їх на свою користь, цей період стане неймовірно продуктивним і трансформаційним. З 2026 року Уран, планета несподіваних поворотів, проривів та свободи, проходить через ваш знак Близнюків. Це семирічний транзит, який радикально змінить ваш спосіб мислення, стиль життя та соціальні зв'язки. Ви почнете дивитися на світ під новим кутом. Старі переконання можуть руйнуватися, з'являтимуться революційні думки, нові проекти та несподівані інтелектуальні можливості. Зустрічі з новими людьми, знайомства та співпраця можуть кардинально змінювати ваші плани. Деякі дружні та ділові зв'язки можуть завершитися так само несподівано, як і почалися. Уран стимулює непередбачувані поїздки та освітні відкриття, можливі різкі переїзди, зміни умов навчання або роботи, які спочатку здаватимуться ризикованими, але відкриватимуть великі перспективи. Прийняття нетипових рішень може стати вашим проривом. Ті, хто наважиться діяти сміливо, матимуть шанс різко зробити кар'єрний ривок чи знайти нові джерела доходу. Можуть з'явитися можливості працювати в абсолютно нових сферах або реалізувати сміливі проекти, про які раніше ви не думали і навіть не мріяли. Це час для креативних рішень і нетипових підходів. Деякі проекти або робочі ситуації, які здавалися стабільними, можуть завершитися несподівано. Це не завжди негативно. Часто старі обмеження звільняють місце для чогось більш перспективного. Якщо ви готові діяти нестандартно, ризикувати у межах своєї компетенції та приймати швидкі рішення, Уран може принести кар'єрні прориви, підвищення або нові джерела доходу. У сфері фінансів цей період характеризується раптовими можливостями і ризиками, можливі різкі фінансові зміни, як додатковий дохід або бонуси.
Можуть бути також і раптові витрати. Головне не панікувати і бути готовими швидко адаптуватися. Найцінніша нова навичка, яку ви можете в собі розвинути, це вміння швидко та гнучко адаптуватися до обставин. Саме вона допоможе вам значно легше, усвідомленіше та з максимальною користю для себе прожити ці наступні 7 років. Стандартні фінансові плани можуть працювати не так, як раніше. Тому важливо вчитися приймати швидкі рішення і бути готовими до нестабільності, використовуючи її як шанс для росту. Фінансова нестабільність не означає падіння чи кризу, це сигнал про відкриття нових можливостей. Саме в такі періоди перед вами відчиняються нові двері. І зараз важливо зробити усвідомлений вибір або конкретний крок, який приведе вас до ширших і перспективніших горизонтів. Будьте відкриті до нових можливостей і не тримайтеся за старі шаблони, не бійтеся експериментувати в професії, навіть якщо спершу це здається досить ризикованим. Використовуйте зміни як стимул для навчання та самовдосконалення. Цей семирічний період відкриває перед вами можливість навчатися чомусь абсолютно новому, тому що в майбутньому здатне якісно змінити ваше життя на краще. Це може бути час глибокого усвідомленого занурення в певну сферу, коли ви навчаєтеся послідовно та ґрунтовно, а згодом здобуті знання можуть стати або вашою новою професією, або дати відчутний та довготривалий бонус у житті. Коло ваших контактів, оточення та навіть друзів можуть суттєво змінитися і поступитися місцем зовсім іншим людям. Можливо, ці зв'язки будуть більш легкими та не такими глибокими для формування справжньої дружби. Проте саме ці люди відіграватимуть важливу роль у вашому житті протягом усього цього семирічного періоду. У стосунках можливі несподівані повороти, як нові знайомства, так і раптові зміни у вже існуючих відносинах. Головне не опиратися змінам, а навчитися приймати їх гнучко. Цей період ідеально підходить для тих близнюків, хто готовий мислити по-новому, ризикувати там, де це виправдано, експериментувати у житті та професії, будувати своє життя за власними правилами, а не старими шаблонами. Цей семирічний період може принести різних партнерів в особисте життя та створити відчуття постійних змін у стосунках. Однак це не є проявом легковажності і не характеризує вас негативно. Навпаки, це простір для досвіду та експериментів, які допоможуть краще зрозуміти власні потреби і в підсумку зробити усвідомлений вибір на користь одних справжніх, глибоких та серйозних стосунків у майбутньому. В уже існуючих стосунках можуть виникати нервові зриви та часті провокації до конфліктів. Важливо навчитися контролювати ці пориви і не піддаватися імпульсам, розуміючи, що це лише семирічний період, який провокує натуру близнюків діяти емоційно. Це зовсім не означає, що Уран спрямований на руйнування стосунків. Навпаки, цей час дає можливість зміцнити ваші відносини, навчитися керувати емоціями та робити їх більш усвідомленими, щоб не погіршити ситуацію. Отже, Уран у Близнюках даватиме вам шанс перетворити старе життя на нове. Ці 7 років від 2026 до 2033 року будуть часом інновацій, несподіваних поворотів та трансформацій, якщо ви навчитеся не боротися з енергією змін, а використовувати її на свою користь. З вами була Джанеза. Всіх вам благ і терпіння. Не забуваємо ставити лайки та підписуватися на канал.